Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин сон Суркіса наче розвіявся. Суркіс налаштований підписати молодого гравця Зорі, і я поділюся всіма подробицями. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Нападник Луганської Зорі Едуардо Герреро потрапив у поле зору київського «Динамо». Однак, як повідомляє Татоуаки, кияни не змогли домовитися із «Зорею» щодо трансферу панамського форварда. «Динамо» пропонувало або Шепелєву, або Андрієвському плюс суму грошей за Герреро, але президент луганського клубу Геллер цю пропозицію відхилив. Керівництво «Зорі» сподівається, що після Кубка Америки, де Едуардо виступає за Панаму, вартість гравця зросте і його можна буде продати за чотири-п'ять мільйонів євро. Однак «Динамо» не готове платити таку суму за гравця. У сезоні Українська прем'єр-ліга Едуардо Герреро провів за «Зорю» двадцять три матчі, відзначившись дев'ятьма голами та чотирма асистами. Суркіс завжди захоплювався футболом Едуардо Герреро, і у гравця дуже багато якості. Проблема, схоже, у фінансовому питанні, адже «Динамо» не має наміру витрачати п'ять мільйонів на одного гравця. Тож, друже вболівальник, як ви вважаєте, чи має «Динамо» заплатити таку суму за Едуардо Герреро? Переговори охололи, але це все ще може статися. Давайте слідкувати за наступними розділами цієї мильної опери. На сьогодні все, до наступного відео, не пізніше.